І усім привіт, друзі! Ви на каналі Крутий Давід. Дивіться, вже ніч. Я маю спати, але я не сплю. Чому? Я не сплю, тому що я... Зараз побачите, чому я не сплю. Ось моя машинка. Дивіться, вже пів десятої вечора. Ну, чого мені не спить? Мені чомусь не спиться. Добре, друзі, не можу я втриматися. Я їду на електростанцію. Так, так, так. Я взяв собі білет на одну ніч електростанцію. Ми вже майже доїхали, бо вона аж на іншому райончику. Боже, господи. Ось вона, така вона велика, і зараз я вам все покажу. У мене якби що екскурсія до завтра, там до дев'ятої ранку чи до десятої ранку, я вже не пам'ятаю. Ой, та господи, я знову не туди скрутив. Ну що ж це таке? Ось чому я не люблю так їхати на цей райончик, не дуже люблю їх на цей райончик, бо тут не можна проїхати. Так. Алло, ви мене впустите? Алло. Тю, ну тільки що відкри... Так, добре. Я зайшов. Це що, вимкнуте світло у нас чи вімкнуте? Так. Я як розумію, тут треба спочатку костюм надягнути і таку маску обов'язково. Так, тут датчик. Датчик, ну, бачите цю штучку? Ого, як об'єм. Господи. Ну, коротше, кошмар тут коїться. Господи, це, господи, це що? Рачка? Боже, господи, що це таке? Так, поприбираю. Так, тут у нас що?
Не знаю. Якась лабораторія. Добре, піду на другий поверх, покажу вам, що там. Може, там хоч щось нормальнішого. Господи, дивіться, вже перша година ночі. Ну, що ж це таке? Так. Ось тут можна пописати. Так, що там у нас коїться? Мені сказали пописати, що тут є. Так. А воно відкривається? Так, в мене питання, воно взагалі відкривається? Господи, бідні люди, які тут працюють, це ж так страшно. Ось так. Днів до останнього взрива нуль. Е, ви бачили цю табличку? То цілий час було темно. Та ну, я в темноті цілий час був. Ого. Так, а це ще що? Так, це ще що? Так. Так. Ого. Ого. Боже. Боже. Що це таке? М, Так, я вийшов. Це труба. Це труба. Так, тут уже безпечніше. Так, знімаємо маску. Подивимося, що тут. Дні отака пів. Ле. Несмачна у них кава. Краще буду вдома вже робити.
Так, тут кухня. Холодильник. Так, давайте піцу візьмемо. Піца теж не добра у них. Туалет. Так, унітазик. Так. А тут що? Ого, тут кабіна. Добре, схожу в душ. Так, сходив. Теоретично. Так, спальня. Так, спальня мені більше не дуже подобається, чесно кажучи. Добре, друзі. Вже дивіться, ранок. Я трохи поспав. І вже ранок, я трохи там, ну, десь три годинки поспав. Тут. Зараз будемо далі розвідувати, що тут до чого. Ем... Так, тут ще є якась будка згори. Подивимося на цю будку. Вау, як місто гарно видно. Ось таке воно. Так. А пістолет та нащо? Ви мені скажіть, нащо ви мені це сюди поклали? Ви мені краще це скажіть. Так. Так, а тут добре повернемося. В туалет вже треба сходити. Та й, ну, не знаю, морозиво зранку це добра ідея. Так.
Так, уже восьма дванадцять. Я не пам'ятаю, до скільки може я до дев'яти до встигну, бо в дев'ять вже нові люди прийдуть сюди. Так що на всяк випадок, може, вже буду збирати свої речі та вже іти якби додому. Так. Ось. Спальня. Забираємо речі. Та ну, господи. Так, все забрали. Тепер спускаємося. Так. Ой, вже дев'ята. Добре, піду вже. Бо я не пам'ятаю, чи до дев'ятої, чи до десятої. Тут ще якийсь гараж. Ну. Фух. Господи, вибачаюся за цю картину. Все. Е, а зараз пустило. Ну, ти подиви. <clears throat> Так. Тепер поїду додому. Мені додому аж на другий район, як я і казав. Бо це називається траса Майданського. І ця траса Майданського на два кілометри. Навіть може на три. І траса Майданського наполовину на моєму районі, на коронній точці, а наполовину в Чорному Яструбі. Тобто вона ділиться на ці два райони. Так. Ау. Ау, алло. Знову хтось в мій басейн потрапив. Ну, вже надоїло це, чесно кажучи. Буде тепер мені басейн чистити. Усім дякую, друзі, за перегляд і до побачення.